Всім привіт, вітаю вас в своєму відео. Я вриваюсь в Укрбукток з 9 листопада, Колін Гувер. У нас є дійсні особи: Фелон, 18 років, акторка, Бентон, 18 років, письменник, його брати Кайл та Ієн, старші, та батьки Фелон, Донован та мати, яка не має імені. Хоча фактично вона з'являється в історії декілька разів. Її ніколи не називають по імені. Також є наречена Кайла, це Джордін. Є також інші персонажі, вони абсолютно не мають ніякого впливу на сюжет, тому обійдемо їх. Події книги починаються з того, що Фелон зі своїм батьком на річницю пожежі, в якій Фелон отримала свої шрами, але авторка не розуміє, що таке опіки третього ступеню, вечерять вони в ресторані. Думки головної героїні нейтральні та сором'язливі, що і зрозуміло, адже останні 2 роки вона провела зі шрамами на половину свого тіла, а батько відноситься до неї скоріше як до своєї клієнтки, ніж як до дочки, повністю відключивши емпатію, тому що він повністю ігнорує той факт, що саме він залишив її в будинку, де відбувалася пожежа. Пізніше ми дізнаємося, чому він про неї забув, але це не пояснює поведінку батька після пожежі. Суть цієї книги полягає в тому, що всі роблять погані вчинки, проте треба брати відповідальність за свою поведінку. Але за 7 чи 8 років від хронологічного початку книги до її фіналу єдиним позитивним персонажем була саме Фелон, якою маніпулювали, та я б їй радила скоріше звернутися до психолога, ніж чіплятися за хлопця, якого вона зустріла та закохалась в 18 років. Та сама безіменна мати Фелон дала їй умову не закохуватись та не зустрічатись з хлопцями до її 23-річчя. Адже дівчина має пожити для себе, на відміну від її матері, а потім вже віддавати себе іншій людині. Але вся суть цієї домовленості втрачає сенс через те, що Фелон так чи інакше зустріла Бентона саме 18 років і потім чіплялася за нього всі наступні роки до свого 23-річчя. Сюжет книги крутиться навколо одного дня. Я вам не буду спойлерити, що це за день, я думаю, ви здогадаєтесь. Не дивіться на книжку. Саме в цей день сталася пожежа, саме в цей день Бентон і Фелон вперше зустрілись, і саме в цей день вони домовились зустрічатись протягом наступних 5 років. І це я і маю на увазі, коли кажу, що вони встигли, звісно, пожити для себе протягом цих 5 років, зустрічаючись всього раз на рік. Але вони сумували один за одним весь цей період часу. Тож вся ця домовленість була фарсом для аби було. Вся оповідь йде по черзі, то від особи Фелон, то від особи Бентона.
Він думає так само крінжово, як і його ім'я. А також кожен день відмічається його поемами, які я краще ніколи в житті не бачила. Я забула сказати, він письменник. Він, як і Хардін Скотт в «Після», пише історію їх кохання. Зараз будуть спойлери, тому, якщо не хочете зловити їх, можете перескочити до тайм-коду моїх думок та оцінки цієї книги загальної. Через 2 роки після пожежі, в момент того, як Фелон вечеряє зі своїм батьком, до неї підходить хлопець, думки якого це явно не те, про що мені варто зараз думати. Я про її груди, про праву і ліву, про обидві. Їй треба було одягнутися в щось менш монастирське. Мабуть, вона носить сорочку з довгими рукавами, щоб приховати від чужих очей те, що під нею. І певна річ, ця думка знову повертає мене до її грудей. Невже вони теж пошрамовані? Починаю подумки роздягати її. Він зустрів її вперше. Це людина, яка завадила Фелон повечеряти з її батьком. І це те, що він думає в момент їх першої зустрічі. Я сміюся, хоч і не до кінця розумію, чи це в неї таке специфічне почуття гумору, чи вона просто тупа відбита курка. Вголос він каже не набагато кращі речі, як те, що в перший день знайомства їй варто показати йому свої трусики, адже він їх не бачить через штани, тож або вона без них, або в стрінгах. При цьому він намагається її відчувати себе краще, бо її шрами – це її винятковість, а не мінус. І взагалі вона така дурепа, що соромиться себе, коли варто йти з розправленими плечима. Ця тема тягнеться всю книгу, і він тягне її самооцінку нагору, що в контексті всього звучить з його вуст досить ницо. Фелон ввечері того ж дня переїжджає з Лос-Анджелеса в Нью-Йорк, тому вони дуже швидко розвивають свої стосунки, не переходячи межі, але досить відверто оцінюючи тіла один одного. І тоді ж домовляються бачитись о цій даті щороку. При цьому вони не мають ні телефонів, ні пошти, ні соцмереж, на яких вони заблокували один одного. Наступного року вони бачаться в ресторані, проте Фелон дуже швидко переходить до будинку Бентона та знайомиться з членами його сім'ї – Кайлом, Ієном та Джордін, нареченою Кайла. Кайл надзвичайно розлучений на Бентона, і середній брат знає щось, що стосується Фелон, але їй це невідомо. Підлітки знову багато цілуються, домовляються зустрітися вже в Нью-Йорку. Проте сталося не як гадалося. На третю річницю їх знайомства Бен запізнюється, і це тому, що його брат Кайл потрапив в автокатастрофу і помер. Джордін – його вагітна жінка, вона в скорботі, і Фелон, коли дізнається про цей факт, приїжджає з Нью-Йорка в Лос-Анджелес та намагається втішити Бентона. І, звичайно, найкращий спосіб для цього – на фоні горюючих родичів зайнятися сексом. Я ніколи не робила цього, але це зовсім не означає, що я не готова, кажу я. То ти не займана, і це звучить радше як ствердження. Так, але це триватиме ще хвилин 10, не більше.
Фелон, я не хочу бути в тебе першим, але я точно хочу бути в тебе останнім. Я дам тобі свій номер, знову киваю я. Кицюнька, каже він, знову всміхаючись, ти вже зробила цей секс найкращим в моєму житті, а я ще навіть не увійшов в тебе. Весь цей час Бентон писав книгу про них та вже навіть зв'язався з літературним агентом та заключив контракт. Але після сексу він збирається продати будинок, відправити Джордін до її батьків, а самому переїхати в Нью-Йорк до Фелон та розірвати контракт з літературним агентом, адже зараз нічого не має значення, і він хоче розірвати їх домовленість, чекати до 23-річчя. Але Фелон не дозволяє цього зробити. Для неї це послуга, яку він їй дав 2 роки тому, коли змусив поїхати в Нью-Йорк. Але цей довбограй сприймається за те, що вона більше його не любить, та вважає, що його зрадили. Його зрадили. Ідея про те, щоб зустрічатися щороку і писати книгу, це була його ідея. Ще через рік він приходить на зустріч з Фелон в ресторані зі своїм племінником та очікує, що Фелон зрадіє за нього. Він почав роман з вдовою свого брата, став племіннику батьком та закинув свою книгу. Та він дуже дивується, побачивши, що у дівчини, яку він кохає понад усе на світі, розбите серце від цих новин. Нагадую, що рік тому вони переспали, вона позбавилась цноти та освідчилась йому в коханні. Але, звісно, цей бетон вирішив, що вона покинула його назавжди, сказавши при цьому «побачимось через рік». Все погіршується також тим, що вона повернулась в Лос-Анджелес та тепер готова будувати стосунки як з цим бетоном, так і будувати свою кар'єру як вчительку акторської майстерності, замість того, щоб продовжувати свою акторську кар'єру. Як я казала раніше, в неї розбите серце, тож вона прямо каже йому, що не прийде наступного року на зустріч в цьому ресторані. І вони якимось чином, живучи в одному місці, не пересікаються весь рік. Також я хочу відмітити AmandaTheJedi на YouTube, яка помітила відгук на Goodreads, що авторка вибачалася за сцену, яка сталася під час п'ятиріччя їхнього знайомства. Як і обіцяла, Фелон не прийшла на зустріч в ресторані та натомість відпочивала зі своїми друзями. Бентон зв'язався з хлопцем подруги Фелон, якого він бачив один раз в житті 5 років тому. Прийшовши в клуб, він робить вигляд, що зовсім не знайомий з ними, адже Фелон тут не одна, а на побаченні з Теодором. Абсолютно неважлива для сюжету людина, яка з'явилася рівно на цю одну сцену, яка виникла, так і зникла. Потім Бетон тягне Фелон в комірчину, де починає її мацати. В першому виданні Фелон вголос каже «ні», але він продовжує. Тож після вибачення авторка переписала цю сцену, що Фелон тільки думає сказати «ні», але не каже цього вголос. Те, що вона пручається, сприймається як флірт.
Відкриваю рота, щоб обуритися, але Бен накриває мій крик своїм гарячим язиком і ніжними губами, які в нього добре вміють працювати в парі. Тож замість слова «припини» до нього долітає стогін, а потім я підіймаю руку і занурюю йому в волосся. Притягаю до себе, відштовхую і знову притягаю. На фоні цього не потрібний нікому Теодор, який поводиться в цій книзі, як абсолютно всі чоловіки, з якими зустрічалась Фелон, як судак. Проте після воз'єднання Фелон в шафці Бентона знаходить його рукопис, та їй цікавить, що ж сталося 3 роки тому, коли Кайл вдарив свого брата, та що було причиною їх сварки. Тепер нам час переміститись в минуле, коли сталася пожежа. Найпершого 9 листопада мати Бентона вирішила відмінити собі життя, і маленький 16-річний Бентон, не читаючи передсмертної записки, вліз до неї в ноутбук та прочитав її останні переписки. Там він знайшов батька Фелон, Донована О'Ніла. Вирішивши, що вона застрелилась через нещасливе кохання та довго дивлячись на пляму крові на килимі, адже саме він знайшов її тіло, вона прекрасно знала про це. Бентон відправився подивитись, як себе відчуває Донован О'Ніл та чи він достатньо сумує за смертю своєї коханої. Реакція Донована не задовільняє підлітка, тож він вирішує підпалити його машину. Але так сталося, що вогонь перекинувся на будинок, де була Фелон. Нагадую, протягом всієї книги Бентон доводить Фелон, що її шрами – це її прикраса, та вона має їх не соромитись і жити своїм життям, як раніше. Лицемірно. Потім виявляється, що мати Бентона мала рак яєчників, і все це зовсім не було пов'язано з нерозділеним коханням. Проте набагато легше наробити вчинків, а потім не стикатися з їх наслідками. Що ж цей бетон вирішує зробити після того, як Фелон прочитала це в його рукописі? Вона спочатку не вірила в те, що це справді, вона вирішила, що він вигадав це для популярності своєї книжки. Але вона дійшла до моменту, де ця суперечка була з Кайлом, який сказав, що Бентон божевільний тим, що він ввів Фелон в своє життя, та прямо спитала Бентона, чи все це правда. Він попросив її прочитати весь рукопис. Що найбільше мене бісить? До неї прийшла мати, яка втрутилась в її особисте життя та взяла рукопис почитати. Фелон не збиралася його читати. Та її мати, яка змушувала її ігнорувати хлопців до 23 років. Спитала її, чи вона подумала про нього, чи вона подумала про шрами, які він ховає всередині.
Я не удаватиму, ніби знаю, через що тобі довелося пройти, але, прочитавши ці сторінки, хочу запевнити, та пожежа пошрамувала не лише тебе. Те, що він не показував тобі свої шрами, зовсім не означає, що їх у нього немає. Ти маєш виявити до нього таку ж повагу, яку він виявив до тебе. Ця людина, яка її змушувала це робити до 23 років, сказала це своїй дитині про хлопця, яка вона ніколи в житті не бачила, що вона має подумати про його шрами. Загалом ви можете здогадатись, як закінчується ця книга. Вона, звісно, прочитує весь рукопис та прощає його, прочитує всю історію його матері. І, окрім того, вона прощає той факт, що її батько також забув її в палаючому будинку. І все одно, що він, доросла людина, набагато старша за неї, не йшла їй назустріч, щоб продовжити спілкування, це вона має піти на уступку та прощати всім чоловікам в її житті всі їх вчинки. А вона лишилась в його будинку в день пожежі, тому що вони не спілкувались багато, поки їй було 16, поки він був її менеджером, поки вона на нього працювала, будучи його рідною донькою. Це історія, яка виправдовує погані рішення. Я згодна, що деякі люди не бачать в цих персонажах злих людей. І, звісно, так і є. Бетон не зла людина. Просто його поведінка і думки в контексті всіх подій абсолютно виправдовуються, незважаючи на те, що контекст робить їх тільки гіршими. Я читала цю книжку, вже знаючи головний плот-твіст, і кожна думка Бетона про Фелон мала на мене настільки наповнена крінжею, що я ледве не закочувала очі в потилицю. Він для мене саме бетон, адже він так само бетонно не розуміє, що не так в його поведінці. А Фелон добре б вижила із психотерапевтом, а не з нестабільним підлітком, який закохав її у себе. Особисто я поставила цій книзі 4 з 10, але я також прочитала Веріті, спогади про нього та Лейлу, цієї ж авторки. Ці книги для мене були вищими за оцінкою. Якщо вам цікавий огляд цих або інших книжок, прочитаних мною, залишайте вподобайки та коментарі. Всім па-па!